Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо досліджувати таємниці води. Ми вже експериментували з водою, світлом і дзеркалом і ловили дугу веселки. А сьогодні ми побачимо веселку у склянці. Для експерименту нам знадобляться 5 склянок. Одна з них обов'язково прозора. Вода, фарби, пензлик, ложка або піпетка. 4 склянки налила воду приблизно однакової кількості. Далі гарненько зафарбовую воду у червоний, жовтий, зелений та синій колір. Починаю формувати веселку. У порожню склянку за допомогою піпетки можна використати чайну ложку, тоненькою цівкою по стінці склянки вливаю кольорову рідину. Синю, зелену, жовту, червону. Дивимось на веселку в склянці. Де ж вона? Немає. Всі кольори перемішалися. Ну що ж, поразка – це теж результат, а веселку побачити хочеться. Починаю спочатку. Приготувала склянки з фарбами і одну порожню. А зараз увага! Важливий етап. Використаю цукор. Склянку з червоною фарбою додаю одну ложку цукру. Перемішую ретельно. Склянку з жовтою фарбою додаю 2 ложки цукру і перемішую.
В склянку з зеленою фарбою 3 ложки цукру. Також ретельно перемішую. В склянку з синьою фарбою додаю 4 ложки цукру. Також ретельно перемішую. І тепер повторюю процес. Порожню склянку за допомогою піпетки тоненькою цівкою по стінці склянки вливаю синю фарбу. Тепер зелену. Кількість наповнення склянки фарбами обирайте самостійно. Тепер жовту фарбу. І червону фарбу. І ось вона, веселка у склянці. Зверніть увагу, що кольори майже не змішуються. Поміркуйте, чому так вийшло? Чекатиму світлини вашого експерименту. Будьте допитливими, і світ природи відкриє вам свої таємниці. До зустрічі!